Схилилась над колискою Марія, дитя святе, так тихо, мирно спить, над віфлеємом вісник племенить, і небо дивним відблиском зоріє, а вже зі сходу родженому з діви Йдуть мудреці вклонитися царю І дивуються, побачивши зорю не над палацом царським, а над хлівом. Господь родився, став таким, як ми. Подобу взяв людську свого творіння, і паростки дало сухе насіння, і в небі засурмили всі громи, дрімала ніч. Така ж, як всі, земля так само тихо бігла по орбіті. Але коли Ісус родився в світі, все стало гучно Бога прославлять. Піски шептали вітру, диво здив, роса в траві віддзвеніла, спас родився, і навіть чорний космос прихилився до того, хто колись його створив. Співайте ж Богу, пісню, славний він, співайте пісню. Наступило свято, аби по всій землі пронісся дзвін, щоб люди Господа змогли пізнати. Слава Богу.